Дев'ять років під російською окупацією.
Росія, коли зайшла, вона з собою принесла зразу совок.
Як змінилося життя кримчан та сам півострів?
Постійно арешти, постійно обшуки.
Чому Крим має сакральне значення для Путіна?
Як у Кащея є своя голка, що, яку він ховає в яйці, так і у Крима є та сама ахіллесова п'ята.
І чи означатиме повернення А Р К кінець війни в Україні?
Механізми, завдяки яким він утримує контроль над багатьма процесами в Росії, вони будуть знищені.
Хлопки в районі військової частини в Бахчисараї,
Вадим, что-то взорвалось.
поблизу Армянська і Феодосії. А ще на військових аеродромах Бельбек і Кача, це Севастополь і передмістя, авіабазі Гвардійську, а також на різних об'єктах у Сімферополі, Чорноморському, Євпаторії, поблизу Балаклави.
Все, у меня сердце встает, я пошел бухать.
На окупованому росіянами півострові сезон бавовни. Хлопків стає все більше. Українська влада відповідальності за них не бере, а путінські намісники роблять вигляд, що все під контролем.
Сталася побутова пожежа. Розетка не витримала навантаження побутового обігрівача.
Наші підрозділи проводять бойове злагодження з використанням різних боєприпасів.
З п'яти бавовн, які, наприклад, протягом короткого часу можуть трапитись на теренах Криму, лише одна стає публічною. На неї дає роз'яснення тамтешня влада, чи то окупаційна, чи то гауляйтери, всі інші залишаються за лаштунками. Тобто російська пропаганда максимально намагається знизити рівень напруги, щоб не викликати відчуття паніки у мешканців Криму.
Але вдається погано, бо самі окупанти вже запанікували, риють окопи і городять укріплення просто на пляжах. Очевидно, бояться висадки морського десанту.
И о каком сезоне в Крыму говорить, нахуй? Как, как курортник попадет на море, если тут все вот так вот двести километров вот в таких окопах.
Більше того, військові вже висилають з півострова свої родини, тікають і понаїхи. Так кримчани називають тих, хто заселився на півострів після окупації. У повітрі запахло смаженим. Дев'ять років окупації змінили Крим до невпізнаваності. Тепер він більше нагадує не курорт, а суцільну військову базу. Росія зосередила тут силовиків, сформувала розгалужену мережу інформаторів, вигнала або ув'язнила тих, хто намагався чинити спротив. Але попри всі старання, Крим таки повернеться додому. Як і головне, коли, будемо розбиратися із експертами та кримчанами у вигнанні, які рахують дні до визволення своєї малої батьківщини.
Прикордонники російські, вони постійно намагалися отут зламати фотокартку, іспортити мій паспорт. Для мене цей паспорт дуже дорогий.
Кримський татарин Ескендер Барієв міцно стискає український паспорт. Із ним він десятки разів перетинав кордон у перші місяці після окупації, поки одного разу під час відрядження не отримав звістку від дружини.
Відносно до тебе відкриті кримінальні справи. І цю інформацію вона знайшла на сайті окупаційної прокуратури. І Поклонська прописала так, що координаторів Комітету з захисту прав кримськотатарського народу по відношенню к ним відкриті карні справи. По наступним статтям це перша це екстремізм, а друга – посягання на цілісність Російської Федерації.
Цьому передували чисельні обшуки у квартирі Ескендера і спроби кремлівських засланців схилити його до співпраці, аби публічно підтримав окупацію Криму. На допити викликали навіть хворих батьків проукраїнського правозахисника.
Моя мати, була і така ситуація, коли з веником вона гнала їх з домівки. Вона гнала і говорила, ви що прийшли запрошувати на допрос людину з інвалідністю першої групи, а у моєго батька, моєго тата інвалідність першої групи.
Впродовж багатьох років чоловік не міг повернутися на рідну землю і зустрітися з найдорожчими, навіть приїхати на похорон батьків.
Мені дали е, дві години покинути територію Кримського півострова.
У вигнанні опинилася і кримчанка Наталя Лютікова, що була змушена разом з чоловіком і дітьми залишити Сімферополь. Її на початку окупації теж звинуватили в екстремізмі і посяганні на цілісність Росії.
Я приходила, наприклад, до себе на колишнє місце роботи, і мені там погрожували співробітники Служби безпеки, що вони повідомлять про мою позицію, куди треба. Але я не знаю, реально вони робили чи ні, ми встигли виїхати. Але е, через приблизно півроку ми приїхали в Крим в гості до, е, до батьків наш, наших. І тоді о другій ночі був дзвінок, і нас, ну, просто забрали в Ф С Б. Були звинувачення мене в екстремізмі, в пособничестві міжнародному тероризму.
Отже, шляхом тиску й погроз кремлівські окупанти спільно з колаборантами намагалися здолати інакодумство. Але чи дали щось Криму натомість?
Перші роки окупації Росія намагалася показати Крим як дуже такий, знаєте, в соціальному о, такому вимірі успішний нібито російський регіон, як вони це кажуть. І тут вони спрямовували великі ресурси. Але буквально через Півтори-два роки вони видихлися, бо не може країна, яка е, має величезні проблеми з власним розвитком, успішно облаштовувати окуповані території. Так не буває, в принципі.
Обіцянки забезпечити мешканцям окупованого півострова гідні пенсії і зарплати розбилися об російську дійсність, як хвилі о кримські скелі.
Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
То що ж зараз? Як реагують його жителі на плани деокупації півострову Збройними силами України? І коли чекають на воз'єднання?
Є багато тих, які тоді не сприйняли окупацію, не сприймають її, і вони, зрозуміло, очікують на звільнення. Це і кримські татари, це і етнічні українці, це люди інших національностей. Ми вважаємо, що таких людей сотні тисяч. Є ті, які, ну, їх було більшість, які мовчали, коли Росія вторгалася до Криму. Можливо, вони розраховували на те, що їхнє життя особисте зміниться з точки зору економіки на краще. Вони бачили якісь російські телесюжети про життя в Санкт-Петербурзі, Москві, і їм здавалося, що вся Росія так живе. В цій групі є велике таке протрезвління. Ці люди нарешті на своїй власній шкірі побачили, що таке є російський режим.
А з появою першої бавовни кримчани стали ще сміливішими. На вулицях звучать українські гасла, а в кав'ярнях – українські пісні.
На кухнях говорять про неминучість повернення України. Наше проукраїнське е, населення, наші громадяни, вони відчули от таку потужну, потужну впевненість в тому, що Крим буде все ж таки повернутий, що Україні вдасться це зробити, і вони стали допомагати.
Серед помічників не лише цивільні, а й, приміром, кримські партизани.
дев'яносто відсотків російських втрат – це результат ефективної бойової роботи українських гармашів.
Цей рух у Криму дуже потужний, і партизани самі неодноразово заявляли про причетність до нападів на військові об'єкти окупаційної влади.
Воинская часть. Либо что-то прилетело, либо, блядь, вояки допились.
Так палає казарма з російськими військовими у селищі Радянське. А це вже підрив залізничної колії під Сімферополем. Та навіть до сенсаційного підриву Кримського мосту за однією з версій могли теж бути причетні партизани.
І якщо це трапилось раз, може трапитись і вдруге. Адже Кримський міст – та сама ахілесова п'ята півострова. Щойно він буде зруйнований, російські війська залишаться без забезпечення. І це лише один зі сценаріїв звільнення півострова. Є й інші.
Скоріш за все, деокупація півдня Херсонської області буде відбуватися в рамках деокупації півдня Запорізької області. Тільки но ми прорвемо російську оборону в районі Василівки і Токмака, росіяни, розуміючи небезпеку свого перебування тут, опиняються в оперативному оточенні.
Але де саме українська армія перейде в контрнаступ – військова таємниця. Прорив російської оборони можливий на кількох ділянках. Командування, каже Селезньов, обере варіант, при якому українські втрати будуть найменшими. Ще один варіант розвитку подій. Західні партнери таки дадуть Зе Ес У далекобійну зброю, яка дістане позиції ворога з підконтрольної території. Але у будь-якому разі окопи й укріплення, які нині городять окупанти, на заваді контрнаступу не стануть. Як, власне, і заяви Путіна про сакральне значення півострова для Росії.
Як у Кащея є своя голка, що, яку він ховає в яйці, так і у Крима є та сама ахіллесова п'ята.
Словом, із Криму все почалося, тут може все і закінчитися. У цьому тепер переконані не лише військові генерали, а й прості кримчани. І вже готуються до повернення півострова додому.
Я в першу чергу повернуся в, в Крим і поїду до могилок своїх батьків.
В першу чергу я поїду до батьків, обійму їх і одразу поїду в Бахчисарай і буду довго гуляти по улюблених місцях, бо там пройшла велика, ну, значна частина мого дитинства, і просто, ну, мені хочеться надихатися цим повітрям.
Алла Чиж, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.